Добрий день, мої дорогі, вітаю вас, дуже радий вас бачити. Хочу вам нарешті показати все ж таки міжкімнатні двері. Скільки я їх вам вже обіцяв, давайте їх подивимося і я про них вам трохи розкажу. Ось, дивіться, по-перше, дуже великий вибір. Це двері плівка. Бачите, вони дуже якісні, дуже гарні ціни, дуже великий вибір кольорів. Тобто кожна оця двірочка може бути із чорним склом, і там, там до десяти кольорів кожна. Оці, що всі стоять, вони можуть всі ці двері бути в цих кольорах, котрі ви бачите. Коротше, і дуже великий вибір, дуже гарні ціни, якість. Тобто, ну, все, що, все, що можна, все, все робимо. І фурнітуру, і все. Ось. Подивіться, будь ласка, дивіться, який великий вибір. Різні, різні форми, різні, різне скло. Бачите, любий, любий каприз виконується. Ось, будь ласка. Ось, дивіться. Ось такі, бачите. Ось, з дзеркалом. Дивіться, бачите, дзеркало. Будь ласка. Ось. Величезний, величезний вибір цих дверей. Так що, будь ласка, звертайтеся. Завжди будемо раді, раді допомогти вам.
Футбольні бортики.
І є і установка, і, і доставка, і заміри. Все, що стосується дверей, робимо повний комплекс послуг. Звертайтеся, завжди, завжди раді і будемо допомогти вам. На все добре. Телефони та контакти в, в, в коментарях.